Всім доброго дня. Так, настав час зайнятися фрезою, так як я сам не тракторист і з тим сильно не стикався. Е, Фреза йшла в комплекті з е, мотоблоком, ну, маркировок ніяких немає. Чия вона що. Ну, так питався там в людей. <clears throat> Кажуть, що бажано почистити її, бо там всередині стружка. Китайці кажуть, бігом роблять, бігом відправляють. Е, і по поводу е, самих цих, як он там лапить, як вони звуться. Е, с- по- коротше, ці фрези, е, вони самі йдуть от грубі. Е, як насчет того, що їх точити. Треба, не треба, і вони будуть лізти в ґрунт, не будуть. Ну, він то тяжолий, думаю, будуть лізти, але м, якось, <clears throat> хто що робив, підскажіть. І ще такий нюанс. е, Мотоблоку два місяці, там, ну, вже третій, але е, кришка його рідня. Получається, ця резина за два місяці стала в два рази довша, в итоге лопла і почала розсипатися. Їздив я, шукав резину, е, щоб купити самому вирізати е, якусь бензостойку. Такої немає, тільки кришку. Взяв я кришку, там, да, йде ще сіточка в запасі, все. Ну, вона теж китайська, я не знаю, скільки вона видержить. Хто як з цією проблемою боровся, підскажіть.